Вітаю тебе, пробуджена душа. Чи виникали у тебе такі думки, як у мене, що більшість людей не помічають, що вони живуть у своїй голові, що весь день – це безкінечний потік думок, суджень, спогадів, планів. Ми думаємо про те, що вже сталося, і про те, що, можливо, станеться. Але рідко коли ми справді перебуваємо тут, у моменті, який відбувається зараз. Розум створює шум. І цей шум ми приймаємо за себе. Ми віримо, якщо думки не зупиняються, це означає, що ми живі. Але це не так. Ми живі саме тоді, коли розум заспокоюється. Думки – це не ворог, вони просто частина розуму, його функція. Але проблема починається, коли ми ототожнюємо себе з ними, коли ми починаємо вірити, що ми – це наші думки. Ми справжні – це не голос у нашій голові. Ми справжні – ті, хто чує цей голос, свідок, усвідомлення, простір, у якому думки виникають і зникають. І коли ми починаємо бачити це, ми відчуваємо глибокий спокій, який не залежить від того, що відбувається навколо. Цей спокій і є ми самі. Це наша справжня природа. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як тіло дихає саме, як повітря входить і виходить, як грудна клітка піднімається і опускається.
Тепер зверни увагу на свій розум. Яка думка приходить першою? Просто помічай її, наче дивишся на хмару, що пливе небом. Не намагайся її прибрати, лише усвідом. Ось думка. Тепер спробуй назвати її не змістом, а суттю. Якщо це образ із минулого, скажи подумки, це спогад. Якщо це роздуми про те, що може статися, скажи, це планування. Якщо це тривога чи напруга, скажи, це страх. Якщо це внутрішня критика, просто скажи, це осуд. Просто назви і відпусти. Думка втрачає силу, коли ти її впізнаєш. А ти не думка. Ти той, хто бачить думку. Зроби глибокий вдих і видих. Спостерігай, як думки приходять і йдуть. Між ними з'являється простір. Бачиш? Цей простір – це тиша, це присутність. Якщо думка знову з'являється, усвідом її, назви і дозволь їй розчинитись.
Відчуй тіло, його спокій, вагу, дихання. Воно завжди тут, у теперішньому. Коли ти відчуваєш тіло, думки вже не владні над тобою. Відчуй себе, свою присутність. Ти тут. Тепер просто побудь у цій тиші, без намагання щось змінити, без очікувань. Ти не розум, ти спокій, у якому народжується розум. Ти простір, у якому з'являються думки і в якому вони зникають. І щоразу, коли відчуєш перевтому чи тривогу, згадай, досить просто побачити думку, назвати її, і вона втратить владу над тобою. Тобі не потрібно благати на тишу, вона завжди тут, попри сірий шум, усередині тебе. Дихай, ти вдома, у присутності, у спокої.
Якщо ця медитація торкнулась твого серця, підтримай цей простір вподобайкою, теплим словом у коментарі чи щирим внеском за реквізитами в описі. Адже все, що ми віддаємо у Всесвіт, повертається до нас, примножене багатократно. Я дякую кожній світлій душі і обіймаю серцем. Бережи себе. І до зустрічі!